Втрати російської армії через протистояння з вагнерівцями. Дуже цікаво дослідили це питання журналісти, зокрема авіаційні втрати. І виявляється, що вагнерівці підбили літальний командний пункт армії регулярної. Боже, це так заплутано, коли москалі з москалями б'ються, але це приємно. Валерій Романенко, експерт з питань авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас.
А, доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, чим унікальний оцей е, командний пункт з крилами Іл двадцять два? Не так сам літак, наскільки я розумію, як його наповнення. Про що це? Наскільки унікальною і важкою є втрата для росіян цього літака?
Ну, скажімо, в даному випадку це не командний пункт, а літак-ретранслятор.
А.
От, е, якщо проаналізувати склад його екіпажу, то в нього входять три неофіцери, там прапорщики, два сержанти. Тобто, напевне, це не ті посади, які керують військами. От, ем, загалом цей літак виконує подвійну функцію. Деякі варіанти Іл двадцять два дійсно є літаками управління, а даний літак е, радіо, ем, ну, <clears throat> ретранслятор, літак-ретранслятор, але чим він небезпечний? Він може допомагати в управлінні крилатими ракетами та розвідувальними безпілотниками, які запускають по нашій території. От, тобто деякі ракети Х сто один і В І «Калібр», вони можуть ще в польоті керуватися. Оцей літак може це виконувати. Тобто вагнерівці, вони загалом молодці. Вони назбивали найцінніші апарати, які є а, в російських повітряно-космічних силах. Вони не будь-що збивали, а вони збивали найкраще.
Зараз поговоримо про це ще детальніше. Оце, оці, е, боже, як воно називається, забув я, Іл двадцять два, оцей, він, він наскільки рідкісний?
К п'ятдесят, а, І вісім М, да.
Я кажу, наскільки він рідкісний, цей Іл двадцять два, тобто скільки одиниць росіяни?
А загалом, да, загалом росіяни мали у варіанті модернізованого Іл двадцять два М десять, такі, о, дванадцять, вибачте, таких машин, і ще десять немодернізованих. От, тобто ці літаки, зрозуміло, що вони не можуть весь час висіти на фронті, і вони мають замінюватися, і якась частина, ну, мінімально двадцять, двадцять п'ять, тридцять процентів вона взагалі перебуває на поточному ремонті. От, тому ця втрата буде відчутна. От, відчутна, і подивимося, може зменшаться інтервали між нальотами. Це, на це, ну, між ударами крилатими ракетами чи шахедами. Це можна перевірити, а це зразу підкаже, чи використовували ці літаки в даній ролі.
Інші втрати теж є авіаційні для російської армії. Зокрема, збили, за попередніми даними, вагнерівці три вертольоти радіоелектронної боротьби Мі і далі дуже багато букв. Мі вісім М Т П Р, що б це не значило. Також ударні вертольоти К п'ятдесят два і Мі тридцять п'ять. Це наскільки важлива для росіян була техніка?
Ну, Мі вісім М Т П Р це, це Мі вісім М Т П, у якого зняте там бронювання, зняті якісь там системи додаткові і встановлено а, значить, комплекс радіоелектронної боротьби «Ричаг», який здатний на сто п'ятдесят кілометрів вглиб нашої території, ну, на сто п'ятдесят, на дальність сто п'ятдесят кілометрів придушувати роботу радіолокаційних станцій і станцій радіозв'язку. От, самі розумієте, машина досить небезпечна. А кожний бойовий виліт російської ударної авіації супроводжується підняттям повітря пари таких гелікоптерів, які з висоти там шість тисяч метрів а, пробують придушити радари нашої протиповітряної оборони. А загалом вагнерівці збили лише один такий гелікоптер, а, і ще один вони підбили, він здійснив, от зараз ви показуєте збитий реально, а ще один був підбитий і здійснив вимушену посадку, і третій збили вже українська, збила вже українська протиповітряна оборона, вона збила його напередодні двадцять третього, двадцять третього червня. Ну, скажу лише про вартість цього гелікоптера. Він коштує, якщо Мі вісім коштує там чотири-п'ять мільйонів доларів, да, то цей коштує п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів доларів, цей гелікоптер. І взагалі в Росії вони розподілялися поштучно фактично. Кожна російська бригада чи полк мала лише чотири таких гелікоптери. А кожна бригада – це одна бригада в будь-якому військовому російському, російському військовому округі, окрузі. Тобто загальна кількість машин не перевищувала двадцяти. От. Ну і зараз фактично чотири росіяни вже втратили, і е, три з них е, знищила їхня власна протиповітряна оборона. Лише один е, дістала, дістали наші зенітники.
А як це вагнерівцям вдалося, до речі, все це підбити? Вони просто, гадайте, Збройні сили Російської Федерації не очікували всього цього повороту подій?
Ну, <laughs> а, значить, вони ж летіли над власною територією, всі ці літаки, гелікоптери. Вони не включали системи, а, бортові комплекси оборони.
Ага.
От. Ну, щоправда, К п'ятдесят два міг включити цей комплекс, але по ньому працював а, цей російський комплекс а, без панцир, панцир працював по ньому. А це досить такий потужний комплекс, який має вісім ракет, от, і міг здійснити груповий запуск. Тобто він його дістав, цей К п'ятдесят два, він хоч і захищений від ракет, дуже добре захищений, до речі, його важко збивати, навіть комплексом С триста важко збивати. Але оскільки він, мабуть, не включив такий бортовий комплекс оборони, його дістали. От. А всім іншим просто, значить, як сказав Рогожина, ой, цього Пригожина, як запитали, які, для чого позбивали російські літаки і гелікоптери. Він сказав, що дурак-ППОшник збивав все, що летіло, все, що було в повітрі.
<laughs> Дуже цікава відповідь.
Ну, прекрасна, да, прекрасна <laughs> мотивація, надалі, хай надалі так роблять.
Так, тут взагалі цікаво події розвиваються. Нью-Йорк Таймс пише про те, що Суровикін, це той, який зараз їхні, як вони в них називають, повітряно-космічні війська очолює.
Так, командувач повітряно-космічних сил і заодно командувач сухопутних військ, які беруть участь у С В О.
Ага. Ну, одним словом, виявляється, що він був в курсі про плани вагнерівців, і тут таке заплутане коло, що його літаки збивають і вертольоти, він про це знає.
Він суміщує.
Мені здається, це тільки в Росії таке може бути, чи не так?
Ну, бардак – це ж основа російського, основа російського існування Росії.
Ну, але зрештою, якщо так підсумувати останньою хвилинкою буквально, це одна з найбільших взагалі авіаційних втрат, як би це не звучало, для російської галузі. Чи все-таки тут обережний оптимізм маємо, якщо підсумувати саме атака вагнерівців на льотний склад Російської Федерації? До речі, втрати саме в пілотах – це теж важливо для нас.
Ну так, загалом вони, власне, вагнерівці, а, знищили дванадцять пілотів, з них підполковник, чотири майори, чотири капітани. Ну, самі розумієте, клас цих пілотів, да? От, підполковник – це командир корабля Ту, о, Іл вісім, Іл двадцять два М. Там взагалі десять чоловік одразу. Вічного, їм, значить, як в них кажуть, побажали вічного польоту. От. Ну і ще трьох було вбито, коли наша протиповітряна оборона напередодні двадцять третього збила К п'ятдесят два. Тобто втрати вони понесли дуже серйозні у льотному складі.
А решта катапультувалися, так розумію, з решти літаків, так?
А... Ні-ні-ні, там інші, да, ще було підбито, вагнерівці підбили ще три гелікоптери, але вони всі пішли на вимушені посадки, там вони пишуть, що а, значить, екіпажі живі, але машина вся в дірках.
Тобто ще три машини підуть у довгостроковий ремонт на авіаремонтні підприємства у, кра...
Угу.
у а, кращому випадку. Бо якщо дійсно там вона ще й добряче приземлилася, то її доведеться просто списати.
Дуже дякую вам за відповіді.
То вагнерівці, та, як кажуть, повеселилися.
Вал...
Як там, що Рогозін якось взбодрів, сказав, взбодрили. От вони свою власну авіацію взбодрили, що називається.
Повеселили. Прекрасно збодрили. Дякую дуже. Валерій Романенко, експерт з питань авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, з нами був на зв'язку.
Будь ласка.